Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 950 гривень. Кількість велика. Ось такий класний бодічок, це вже другий. Наступний йде ось такий світшотик розовенький. Розмір тут 44-46. Далі йде ось такий світшот біленький. Наступні йдуть штани, вони йдуть прямі по довжині. Далі йдуть ось такі штани. Наступний йде такий батничок з капюшоном чоловічий, розмір XL. Наступний йде ось такий батничок на замочку з капюшоном. Далі йдуть такі штани. Наступні йдуть також ще одна йде моделька таких штанів. Далі йде L. Наступні йдуть штанішки. Далі йдуть знову ось такі штани, дуже гарні. Розмір М. Наступний йде ось такий класний світшот Нью-Йорк. Це йде S. Далі йде ось такий світшотик з замочками. Наступний йде ось такий. Розмір тут L. Чоловічий. Далі йде ось такий світшот Лев. XS. Наступний йде ось таке під горло. Тут закочувати можна, гольфик такий. Далі йде ось такий світшот. Наступний йде така кофточка. Розмір S. Далі йде у нас ось така кофта з капюшоном, замочок. Далі йде ось така. З коротким рукавом, є замочок. Наступна йде ось така мастерка. Розмір тут щось є XL. Наступний йде ось такий світшот. Далі йде ось такий біленький. Наступний йде ось такий. І останні модельки йдуть штани Nike. Вони йдуть на манжеті. Розмір S.